Оу, це Новий рік скоро. Що я надіну? Очманіти. Це треба щось, напевно, купити. сто гривень? Що я на це куплю?
Ну а я все-таки хочу спробувати зробити всього лише за сто гривень повний образ на Новий рік. Зрозуміло, що я не буду йти в такі магазини, як Сінсей, Бершка і такі подібні. Я піду в секонд-хенд. Тому беру вас з собою, ну а ми поїхали.
Ну що ж, це для мене такий собі челендж, адже цікаво, чи зможу я там знайти хоча б щось нормальне, а бажано ще й святкове, звичайно. До речі, допомагав мені знімати мій хлопець, за що йому дуже вдячна. Ну, а ми заходимо в перший секонд в пошуках нормальних речей. Це було не так і легко, адже більшість з них не мали ні крапельки чогось святкового, але я не здавалась і продовжувала шукати. Зрозуміло, мені допомагав мій совєтчик, порадник саме в тому, щоб я не купила якоїсь дурні, адже я можу так.
Acting like I don't fight like I can't change my mistakes. Leave all the shit you don't behave. Love life don't make sense, but you say.
До речі, пишіть в коментарях, як ви плануєте святкувати Новий рік, чи взагалі плануєте його святкувати. Адже якщо щодо мене, то я ще не впевнена, як я його буду святкувати, і тим паче, що я буду на нього одягати. Тому пишіть ваші варіанти, чи взагалі будете його святкувати. Адже, як я знаю, через ситуацію в країні деякі люди не будуть цього робити. Перше, що я приміряла не на основний образ, а просто так, це ось така футболочка з, як на мій погляд, таким принтом неба. Вона мене зацепила своєю незвичайністю, тому я вирішила її одягнути, але все-таки брати не наважилась. Наступне, що я приміряла саме на основний новорічний образ, це ось таку незвичайну, як на мій погляд, блузочку. І, якщо чесно, вона мені дуже сподобалась. Також до неї я вирішила підібрати ось таку спідничку. Взагалом виглядить непогано. Ще якщо дібрати якісь аксесуари, зробити зачіску, нафарбуватись, то вийде просто пушка. Тому я вирішила все-таки купити ці дві речі, і мій образ на Новий рік так швидко уже готовий. До речі, вийшов він мені всього лише тридцять чотири гривні. Ну і, звичайно, що не тільки я купила собі деякі речі, а й Сашко дещо придбав. Тому у нас уже готовий образ, залишилось тільки купити дещо для макіяжу.
Sometimes I like to hike up mountains just to see how crazy small we are. We're so
Зайшла я в Єву, ліміт мій був по грошах тільки шістдесят гривень, тому мені треба було знайти щось і цікаве, те, що буде доповняти мій образ, і недороге.
Baby girl. The liquid out your eyes rolls right down to the source of your life. Oh, oh. The lipids in your body run over time to keep you alive.
Зупинилась я на ось цьому, зверніть увагу, матовому блиску. Для мене це було щось нове, незвичайне і тим паче недороге, тому вирішила придбати. Ну що ж, дорогі мої друзяки, я тільки що вернулася з Єви. Купила я дуже цікаву штуку. Мені цікаво взагалі, чи ви таке маєте, але я маю матовий блиск. Матовий блиск. Взяла такого сливового кольору, тому що він мені подобається і завжди, ну, як завжди, я помітила, що він мені підходить, тому взяла такий і зараз хочу вже робити макіяж на свій новорічний образ. Тому, що я хочу зробити? Я думаю, зроблю щось по типу якихось стрілочок, а, блиск цей спробую обов'язково, та й нічого більше такого, думаю, все. Тому зараз я хочу зробити макіяж і трішечки з вами поговорити. Ті, хто підписані на мій інстаграм, знають, що це відео я знімаю вже в другий раз, тому що перший раз у мене не вийшов, адже я його удалила випадково. А це вийшло так, що я вже повністю зняла, змонтувала відео і просто удалила. Емоції всі мої в інстаграмі, можливо, як коли вийде це відео, а воно, я надіюсь, вийде сьогодні, <laughs> то ви ще побачите в сторіс мої емоції від цього, але це було дуже неприємно. Ну, нічого страшного, я вирішила, що не потрібно а, розчаровуватись, не потрібно здаватися, і я все-таки зняла ще раз. І мені здається, навіть краще, навіть кращий образ вийшов. Тому тепер ви знаєте, що ось так у мене <laughs> йшло це відео, і не так це все було і легко, але я все пройшла. Тому зараз я фарбуюся і все.
Realize you couldn't care if I die. You're all about you, yeah, yeah. And all of the things that you do, you're all about you. Yeah, I need something new. On and on and on, talking all night long about.
Ну що ж, все, я зробила саме основу, тобто трішки консилера, очі зробила, бровки підвела. І зараз все-таки найцікавіше, це я хочу спробувати матовий блиск. <laughs> Мені неймовірно цікаво. Ось так він виглядає. Це від фірми Сеф. Ну, ви зрозуміли, ось така ось фірма. Надіюсь, вам там видно все. <laughs> Так, давайте зараз відкриємо його. А, підождіть, тут по-розумному все зроблено. Зараз зачекайте. Дивіться. Ну, трошки прогадали з цим, трошки воно зупиняє. Ну, ладно. Ось так він виглядає. Дуже мені подобається колір і взагалі упаковочка, тому давайте відкриємо. Так. Спробуємо.
Trying to get over you. Just take me downtown and drown me in the lights. I need a remedy, some melody sung by faces that I don't recognize. I'll find someone new to go home with. We both know I am looking for.
Да уж, помада, конечно, ну, колір гарний, але нанесла я по-дебільному, конечно, <laughs> її. Я не вмію наносити помаду, не знаю, це не моє. Що ж, я зробила губи, але, чесно кажучи, мені якось вони не дуже подобаються, тому я вирішила, що хочу їх все-таки стерти. Е, можливо, мені не подобається, тому що в мене несиметричні губи, і плюс я не вмію їх малювати, тому вийшла якась отака штука. Тому я їх зараз стру і буду вже одягати свій новорічний образ і показувати вам результат.
It's the end of the year. Everywhere on T V, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be without someone special. In all the movies they're kissing in the Snow, holding hands and mittens, baking together at home.
Ну що ж, дорогі мої друзяки, ось такий у мене вийшов образ на сто гривень, а якщо ще точніше, то на тридцять чотири гривні. Я надіюсь, що вам сподобалось це відео і взагалі мій кінцевий результат. Якщо воно вам сподобалось, то обов'язково поставте лайки, напишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій канал, тому що тут дуже багато цікавих, корисних відео для дівчат, наприклад, різних лайфхаків, про продуктивність, про красоту та й таке все інше. Також запрошую вас підписатись на мій інстаграм, там я теж час від часу з'являюся. Ну, я бажаю вам всього самого найкращого, люблю, цілую, обнімаю.
I just wanna be with you. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.